Уявіть, що ви мандрівник, що ви мандруєте. І зараз час зупинки. Уявіть себе в місці, де ви зупинились після довгої дороги. У вас попереду наступна частина дороги, але зараз ви маєте відпочити. Що це за зупинка? Це поляна, це хата, це готель, це біля моря чи в лісі, в горах чи на рівнині. Створіть ту картинку, яка вам найбільше підходить. Тут вам затишно, безпечно і спокійно. Роздивіться навколо, відчуйте звуки, запахи, слухайте свої тілесні відчуття. Ви одна, один чи з кимось? Як вам, якщо ви з кимось чи навпаки самі? Як вам тут? Я вас трохи залишаю, а ви освоюйтесь. Якщо ви розгледілись, відчули себе, я пропоную вам поглянути назад, на дорогу, яку ви вже пройшли. Ви йшли її рік, можливо, довше, можливо, менше.
Дорога, яка пройдена, це була яка? Широка дорога чи вузька стежка? Чи це були лісові зарослі? Уявіть цю дорогу. Вона могла бути складена з різних етапів. І постарайтесь відчути, що вам тілесно відгукується, коли ви дивитесь на цю дорогу. Далі ви подивіться, на цій дорозі в різних місцях стоять три символи. Перший символ – це символ того, що було, що ви б хотіли залишити тут і не брати далі. Чи вам було якось забагато ваших реакцій, чи було забагато якихось ваших рухів, чи навпаки стояння на місці. Оце символ того, що б ви хотіли залишити. Уявіть і назвіть його. Дайте собі час, не спішіть. І головне, це має бути відгукуватися тілесно.
Наступний символ – символ того оточення чи тої ситуації, які б ви не хотіли взяти з собою або хотіли б змінити. Я вас також залишаю. 2 хвилинки. І третій символ. Третій символ того, що ви обов'язково хочете взяти з собою. І тут може бути кілька речей. Ваші дії, ваші почуття, ваші наміри, ваші справи. І найголовніше, ви, яку чи якого ви хочете взяти з собою. Не спішіть. Уявляйте і відчувайте.
Повертайтесь уявою знову це місце, де ви є зараз. Прислухайтесь до себе, відчуйте, як вам все це було. Побудьте тут. Зробіть 1, 2, 3 підсумки для себе з того, що було. І послухайте, як це вам тілесно. І пам'ятайте, це місце, де ви обрали, воно точно безпечне. Тут вам безпечно. Дивіться на шлях із цього місця. І знову повертайтесь до тут і зараз. Ви в безпечному і спокійному місці. І ви підсумували те, що було. І ви розумієте, що це вже було. І ви зараз тут і тепер. Можете спробувати відчути землю під ногами, розгледітися навколо і зрозуміти ще раз, що ви у безпеці. І з цього місця ви почнете наступний, новий етап подорожі. Ви не знаєте, яка буде дорога, але ви точно знаєте, що багато в чому залежить від вас. Хоч і не все. Спробуйте відчути енергію і мобілізацію ваших думок, ваших почуттів, вашої тілесності до наступного кроку, наступних рухів, наступного життя.
Ми не знаємо, скільки разів ми живемо, у кожного своя філософія. Але тут і зараз ви відчуваєте єдину свою життєву енергію. Що ви можете взяти в майбутнє? Що ви хочете принести нового в майбутнє? З чим ви хочете почати нову подорож? Якою, яким ви хочете бути в новій подорожі? Уявляйте, відчувайте, прислухайтесь до себе. Важливо тілесно відчути те, що уявляєте. І тепер останній етап. Що б ви хотіли зробити на цьому новому етапі? Для себе, для інших. Які бажання тут і зараз найсильніші? Намалюйте образи, символи трьох найсильніших бажань і прагнень. У вас є час.
А тепер ще раз відчуйте себе в цьому місці, яке ви обрали собі для перепочинку. В спокої, затишку і безпеці. Ви почнете новий проміжок шляху із цього місця. Нехай це місце буде місцем вашої сили. І ви знаєте, воно у вас є. Місцем сили, безпеки і спокою, а також впевненості. Побудьте ще трохи в ньому. І коли будете готові, повертайтесь у наше коло, сюди.